На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні в «Українській хвилі» надзвичайно важлива тема, що торкається не тільки енергетичної безпеки Європи, а й питання війни і миру. Говоримо з українським експертом енергетичної галузі, президентом Центру глобалістики «Стратегія XXI» Михайлом Гончаром. Проблема, яка привертає все більше уваги суспільства та фахівців – транспортування російських енергоносіїв через українську територію, що дозволяє країні-агресору продовжувати отримувати надприбутки навіть в умовах повномасштабної війни. Росія, втративши значну частину європейського ринку через санкції ЄС та політику декарбонізації, шукає нові шляхи повернення своїх енергоресурсів до Європи. Використовуючи складні гібридні стратегії, Росія обходить санкційні обмеження і продовжує отримувати прибуток від європейських споживачів. Тільки за перші 8 місяців цього року експорт нафти через українську територію приніс Москві приблизно 6,6 мільярда доларів, у той час як українська сторона отримала за ці ж послуги лише незначну частину цієї суми. В умовах війни в Україні ці фінансові потоки мають неабияке значення, адже вони підтримують військовий бюджет Росії. Саме тому група експертів, до якої входять відомі представники енергетичної сфери, включаючи Ганну Гопко, Сергія Макогона, Вікторію Войціцьку, Олександра Харченка, Іллю Несходовського і самого Михайла Гончара, звернулися до президента України з петицією щодо припинення транзиту енергоносіїв, що йдуть на користь Росії. Про реальні ризики та наслідки такої ситуації, а також про те, чи готова Україна переглянути свої позиції щодо транзиту, говоримо далі в розмові з Михайлом Гончаром.
Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі Української хвилі Литовського національного радіо. І давайте з вами одразу проаналізуємо результати виборів в Сполучених Штатах. І на тлі цих результатів я знаю, що ви є ініціатором петиції звернення до президента України стосовно обмеження експорту через територію України російських енергоносіїв, тому що в новій геополітичній, скажімо так, ситуації Україні потрібно якось шукати ресурси на оборону. А ми знаємо, що співвідношення вигоди, отриманої Україною від транзиту енергоносіїв російського походження в умовах війни, вони в десятки разів менше, ніж вигода Росії від продажу цих енергоносіїв. І певним абсурдом, напевно, що під час війни це продовжує відбуватися. Ми знаємо, що Єврокомісія заявила свою позицію про те, що вона не підтримує подальшого експорту цих енергоносіїв в Європу, але є особлива позиція Угорщини, особлива позиція Словаччини.
Володимир Путін гібридизує це питання. Він хоче сказати, що Україна експортує вже угорську нафту, азербайджанський газ, а це не так. Тобто він хоче видати речі за те, чим вони не є, включити робочу гілку Північного потоку-2. Розкажіть про цю ситуацію, про вашу ініціативу.
Передусім вітаю слухачів, вітаю вас. Так, дійсно, ви описали дуже змістовно загальне тло всього, що відбувається. Зрозуміло, що коли йде війна, то система координат, в якій мають прийматися рішення, має бути воєнна система координат. Те, що нормально за мирних обставин, і те, що можна розглядати як комерцію, як бізнес, в воєнних умовах має зовсім інший вимір. І звісно, що коли за мирних обставин здійснюється транзит через територію України російських енергоносіїв в Європу, то, в принципі, Україна отримує свої транзитні надходження. Звісно, що країна-експортер Росія отримує значно більше, продаючи свій товар, енергоносії в Європі. Ну, але так влаштований бізнес. Але коли ми говоримо про те, що одна сторона виступає агресором, Росія, а по своїй території Україна отримує ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, міст, загибель цивільного населення, бойові дії вздовж тисячокілометрового фронту і так далі, то тут відразу постає питання, як приборкати цю агресію. Воєнний шлях, зрозуміло, ми вже ось понад 2,5 роки ведемо опір повномасштабному вторгненню Росії в Україну, і 10 років, 11 рік іде з часу початку агресії, яка розпочалася в 2014 році, з вторгнення і окупації Криму. І тому постає питання також про те, як економічно приборкати Росію. А економічно приборкати – це означає, з-поміж іншого, з-поміж санкційної політики, яку веде Захід, веде Європейський Союз передусім, потрібно вживати і інших заходів, які спрямовані на те, щоб зменшити надходження до путінського бюджету війни. А цей бюджет війни формується якраз в основному за рахунок експорту і продажу на світових ринках нафти передусім і природного газу. І, відповідно, значна частина цього йде через територію України. Ну, зараз не така значна частина, звісно, як це було там, скажімо, навіть взяти там до повномасштабного вторгнення, чи взяти ще раніше, до початку російської агресії, коли це приносило десятки мільярдів доларів щорічно російським компаніям державним типу «Роснефть», «Газпром». І левова частка цього йшла якраз саме через територію України. А зараз, звісно, це зовсім інші цифри, але вони все рівно вражають. Вражають не тільки на тлі того, що отримує Україна порівняно з тим, що отримує Росія. Ну, цифри десь приблизно так виглядають, що якщо ми зберігаємо транзит російської нафти під виглядом угорської, там, наприклад, через територію України, чи поведемося на цю пропозицію так званого азербайджанського газу транзитом через територію України в Європу, чи газу якогось міжнародного консорціуму, то загалом за транзитні послуги Україна десь за рік отримає приблизно там в районі 1 мільярда доларів. У той же час Росія отримає десь мінімально порядка 10, а то й до 12 мільярдів доларів залежно від цінової кон'юнктури. Тобто практично десятикратна різниця. І, звісно, тут постає питання, чи маємо ми ставити за мету будь-що зберегти ось цей мільярд транзитних надходжень, одночасно даючи агресору можливість заробити десятикратно більше. Звісно, як я зазначив, що за мирних обставин звичайного бізнесу, ну так, кожен заробляє своє. Хто має ресурс, той заробляє більше. Хто надає послугу, ну, зрозуміло, заробляє менше. Але за воєнних обставин це абсолютно по-іншому має виглядати. Тим більше, що п'ятирічна угода, яка була підписана в 2019 році, за інших обставин, між «Нафтогазом» і «Газпромом», вона добігає кінця якраз 31 грудня 2024 року. І тому немає сенсу її продовжувати, виходячи з тої позиції, яку я зазначив. Ну і, в принципі, потрібно сказати, що позиція і уряду України, і президента полягає в тому, що будь-які відносини далі з Росією, з «Газпромом» в контексті підписання якоїсь нової угоди і збереження в тому чи іншому вигляді транзиту, там, скажімо, під виглядом азербайджанського газу, цього не буде. Але, знову ж таки, ми бачимо, з іншого боку, там спроби пролонгувати цей транзит, маскуючи його, що, мовляв, це не є транзит російського газу більше. Формально, мовляв, це виглядатиме зовсім по-іншому. Останнім часом навіть говорять, що це може бути якийсь газ міжнародного консорціуму. Ну, легко собі уявити, що, наприклад, відповідні компанії, уповноважені, там, скажімо, в Словаччині, в Угорщині, в Австрії, вони можуть створити такий консорціум, який буде купувати російський газ у «Газпрому» практично на кордоні Росії і України, і далі вже буде транспортування через територію України на основі угоди, яка буде підписана з українським оператором, транспортування цього газу міжнародного консорціуму. Реально це буде російський газ. І «Газпром» буде отримувати за це гроші. А формально це буде <laughs> газ не російський. Тому, звісно, що це така гібридна упаковка, яка теж не може бути сприйнята українською стороною, як би хто не хотів. Але разом з тим ми бачимо певні дії, передусім з боку наших європейських сусідів, передусім тут найбільш активна Словаччина і ставленики словацького прем'єра Фіцо, які якраз намагаються там переконати українську сторону в тому, що важливо піти на таку оборудку, що, мовляв, ви зберігаєте обличчя, оскільки це не буде російський газ, ну а все решта їх не цікавить. І тому тут якби і з'явилася ідея ось такої петиції до президента України з тим, щоб якраз запропонувати відмову від надання будь-яких послуг по транзиту газу, як би він не називався, хай він буде не російський, хай він називатиметься азербайджанським чи якимось газом міжнародного консорціуму, але ми чудово розуміємо, що так чи інакше фінансову вигоду від цього буде отримувати «Газпром», і відповідні відрахування будуть йти в бюджет війни. От в цьому був сенс нашої петиції. Цьому передувала ціла низка публікацій різних авторів на цю тему в різних засобах масової інформації, тим більше на тлі того, що Європейський Союз в особі Європейської комісії чітко заявив, що потреби в подальшому російському газі на європейському ринку немає на цю зиму. З запасами газу все нормально в Європейському Союзі. І навіть ті країни, які позиціонують себе, що їм кепсько без російського газу, насправді технічні експертизи показали, що вони спокійно проходять зимовий період, оскільки є інші можливості, які напрацьовані були раніше. Тому тут якби позиція України перед Європейським Союзом, вона є абсолютно чистою, прозорою і чесною. Але зрозуміло, що не все так просто з точки зору бажання певних газомафіозних груп ліпити якісь тіньові схеми, так мовити, обіцяти якусь вигоду, показувати так званий прагматизм, на що, звісно, ми не можемо погодитися за обставин продовження російської агресії проти України.
Збитки, нанесені ударами російських ракет за рік, вони перевищують мільярд доларів. Це тотожно тій сумі, яку Україна отримує від експорту. Тут очевидно, що отримувати гешефт з перспективи власної смерті – це якось дивно. І друге питання. Росія нагадує такий космічний об'єкт за своїми властивостями, як чорна дірка, сингулярність якої живиться природною рентою. Точніше, навіть не природною рентою, а можливістю її реалізувати на зовнішні ринки. Це, знаєте, як в казці голка, Кощея, яйце і його смерть. Якщо можливо вирішити це питання, відрізати Росію від всякої можливості реалізувати цю свою природну ренту, то імперія може припинити своє існування, ця імперія ресурсна в 21 столітті. То як за цих геополітичних реалій, все-таки за тих результатів і в Сполучених Штатах, Україні вплинути на зовнішні чинники і в тому числі на внутрішні чинники, як ви сказали, можливі групи впливу, які підривають внутрішню безпеку країни, в тому числі і кладуть око на її ресурси, не тільки газ і нафту, але й питання, про яке ви нещодавно теж порушували в своїх дописах.
Також ми бачимо, що в цих питаннях активно фігурує Азербайджан як такий, знаєте, гібридний економічний союзник Росії, який донедавна входив у склад ГУАМ, цього об'єднання, теж геополітичного, в якому були Україна, Молдова і Азербайджан. Як от і в Грузії відбулися вибори, до речі.
І Грузія.
Як ви бачите вирішення цього питання можливе і з хорошим для України результатом?
Ну, дивіться, дійсно, ви гарні такі привели приклади порівняння. Ми переходимо тут в геополітичну таку площину. З часом багато речей змінюються під впливом тих чи інших обставин. І, звісно, коли ми говоримо, наприклад, про Азербайджан, так, дійсно, ще донедавна Азербайджан вважався в Україні стратегічним партнером на Південному Кавказі. Ну, як і Грузія, до речі. І з формальної точки зору, в деяких документах стратегічного характеру вони ще так і позначаються до цих пір. Але в останні роки, і особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році, ми бачимо, що почалась така стрімка переорієнтація деяких країн, і в даному випадку мова йде якраз і про Азербайджан, і про Грузію, тяжіння до зовсім інших полюсів сили. Ну, зокрема, коли ми говоримо про той же Азербайджан, який в низці випадків виявляється, ну, таким собі помічником Росії, то слід звернути увагу на те, що за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну під час візиту Алієва до Москви, зустрічі з Путіним, був підписаний документ стратегічного характеру, який визначив відносини Росії і Азербайджану як союзницькі. З відповідними позиціями, там 14, 15 пункти цієї декларації чітко вказують і на військово-технічне співробітництво у сфері оборонно-промислового комплексу і так далі. Себто еволюція Баку, вона очевидна в бік незахідного полюсу впливу. Також декларація про стратегічне партнерство була підписана з Китаєм, який на боці Росії, який, по суті, є основною такою рушійною силою з цієї коаліції зла у складі Росії, Білорусі, Північної Кореї, Ірану і Китаю, власне кажучи. Азербайджан все більше хилиться і отримав запрошення долучитись до БРІКС. Ну, він ніколи раніше не вирізнявся якоюсь євроінтеграційною риторикою, спрямованістю, це зрозуміло. Але зараз відбувається такий достатньо стрімкий дрейф у бік саме такого проросійського і прокитайського штибу. А Грузія, ми бачимо ті перипетії, які відбувались ці останні роки, і це еволюція явно від тих євроінтеграційних і євроатлантичних прагнень, які були заявлені Грузією ще після Трояндової революції в середині нульових років. Ну і ми бачимо вже навіть і реакцію з боку Європейського Союзу про те, що з таким вектором зовнішньополітичним Росія орієнтованим, що у Грузії немає перспектив євроінтеграції. І тому, якби за цих обставин, звісно, що ми теж зважуємо те, як переформатовується геополітичний простір навколо нас.
Ну, позитивний контекст поки що маємо у випадку Молдови, де пройшли вибори і референдум, хоча зберігається хистка перевага на боці проєвропейських сил і зазнала поразки проросійська коаліція, але там теж зберігаються певні ризики, проте, якби так чи інакше, тут ми маємо, ну, такий позитив в формуванні такого ядра опірності східноєвропейського російській агресії. Наскільки це стійка тенденція, буде зрозуміло після виборів до парламенту в Молдові влітку наступного року. Будемо сподіватися, що такий євронапрямок, євроінтеграційний напрямок буде збережено, і сили проєвропейської коаліції, вони отримають там перемогу. Тепер, що стосується важливий аспект, якраз пов'язаний з американськими виборами, де ми бачимо, по суті, тріумф Дональда Трампа. І якраз в контексті ось цих енергетичних реалій, таких геоекономічних реалій, я би сказав так, що попри значною мірою під час передвиборчої кампанії такої, ну, не те що проросійської риторики, але зверненої в бік Росії з боку Трампа і окремих представників його команди, тим не менше, я думаю, що якраз зараз відбудеться вже реінсталяція іншої системи координат, де ось це гасло «Зробимо Америку знову великою» буде вже не просто як красиве гасло розглядатися, а як план конкретних дій. І оскільки традиційно республіканці і Трамп, як яскравий представник, ну, нинішньої генерації республіканців, завжди дбав про інтереси крупних енергетичних компаній, компаній оборонно-промислового комплексу, то якраз ситуація з війною в Європі, спричиненою російською агресією проти України, дає можливість саме цим двом секторам, важливим секторам американської економіки, непогано заробити, я би так сказав. І якраз, по суті, заробити на тому, щоб обмежити стратегічного конкурента, яким є Росія, в нафтовому секторі і в секторі газовому так само, оскільки Росія повела себе агресивно і використовувала енергоресурси і використовує як зброю. Ну от, наприклад, що мається на увазі? В чому можуть бути переваги для нової адміністрації Трампа і американських газових компаній, які видобувають, скраплюють і експортують, в тому числі в Європу, до країн Європейського Союзу, американський газ в скрапленому вигляді. Якщо будуть обрізані можливості, от Європейський Союз, наприклад, зрештою сподобиться на газовий пакет санкцій проти Росії, та Україна припинить транзит російського газу через свою територію до Європи, то, по суті, вивільняється певна ніша обсягом, як мінімум, десь півтора десятка мільярдів кубічних метрів для неросійського газу.
І це якраз добра ніша для постачань додаткових американського скрапленого газу, норвезького так само. Норвегія є традиційним постачальником, зараз вона, по суті, номер один по трубопровідних постачаннях. Тому якраз тут простежується пряма користь для американських компаній газового сектору від того, що буде обрізані можливості газового експорту Росії до Європи. І, відповідно, буде урізана можливість отримувати надходження до бюджету війни. Те ж саме стосується, в принципі, і нафти. І, в принципі, Трамп менше всього орієнтується на всі там кліматичні обмеження. Це було прерогативою адміністрації Байдена. Пам'ятаємо, що коли адміністрація Байдена заступила на свою керівну позицію, то якраз США повернулися до Паризької кліматичної угоди, а Трамп виступає її опонентом. І в цьому контексті не можна сказати, що адміністрація Байдена, так би мовити, різко обмежила нафтові компанії у видобутку. Певні обмеження, звичайно, були збережені в контексті кліматичної угоди, але разом з тим, якщо ми поглянемо графіки останніх років, то американський нафтовидобуток серйозно зростав. І зараз Сполучені Штати, країна номер один у світі по видобутку нафти, вона перевершує і саудитів, і Росію десь майже півтора рази. Тому якраз ця ситуація, коли Трамп, наприклад, зніме ще низку обмежень, які існують, це просто призведе до того, що, по суті, додаткові обсяги нафти вийдуть на глобальний ринок, вони зіб'ють ось цю цінову кон'юнктуру, яка має динаміку, ну, не можна сказати, що ціна нафту там вела себе доволі волатильно впродовж останніх років, але вона трималась на доволі високих показниках. Це, звичайно, приведе до падіння цін на нафту і, власне кажучи, цього хоче Саудівська Аравія для того, щоб збільшити свою ринкову нішу на глобальному нафтовому ринку. І таким чином це те, що спрацює в позитиві і для економік країн Європейського Союзу, тому що зниження цін на енергоносії в умовах достатньо проблемного економічного становища країн Європейського Союзу – це в позитиві. Так само і для нас, для України. Ну, так само і для Литви, і для будь-яких інших промислово розвинених країн, для яких споживання енергоносіїв за високими цінами створювало серйозні проблеми. Тим більше, що провокувала ці високі ціни, особливо на газовому ринку, саме Росія. Давайте згадаємо 21-22 роки, коли якраз російська політика підсушування європейського газового ринку призвела практично до десятикратного зростання ціни на газ на ринку ЄС. Таким чином, якби додаткові постачання американських енергоносіїв в Європу, якщо обрізати росіянам ось ці можливості, вони лише сприятимуть тому, що ринок стане більш конкурентним і ціни знизяться. Тому це в позитиві може бути, звісно.
А отже, якщо ми виходимо з становища, яке зараз можна сказати, як таке дуже непередбачуване, оскільки непередбачуваний сам Трамп в своїй поведінці, то є певні вікна можливостей, коли ось ця непередбачуваність може бути конвертована в позитивні тенденції і в позитивні наслідки для Європи. Хоча зрозуміло, що з іншого боку ми будемо бачити там, напевне, достатньо жорсткі дискусії і відносини між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, тому що стосується питань безпеки, того, що європейські країни недофінансують оборону. Очевидно, що Трамп може повести більш жорстку лінію на те, щоб обкласти митами європейський експорт до Сполучених Штатів, вимагати від європейців більше купувати американських товарів. Тому цього найбільш побоюються німці з зрозумілих причин. Ну і в цьому плані, звісно, попереду серйозний турбулентний період і випробування для всіх нас у Європі. Тим більше, з огляду на те, що Росія не збирається зупинятися в своїх агресивних діях, до речі, не тільки проти України. Давайте згадаємо, що ультиматум Путіна грудня 2021 року він стосувався, він адресований був НАТО і Сполученим Штатам, коли було заявлено про те, що НАТО має прибратися там на кордони 97-го року. Тому звідси ми бачимо, що якби відбувається певне прозріння європейської політичної еліти, коли вже в засобах масової інформації йдеться про те, що насправді якби Путін веде війну не тільки проти України, а проти Європи теж. Ну, ми в Україні це бачили і 10 років тому назад. Просто і в країнах Балтії це бачили, але нас не слухали. Вважали, що ми там, як русофоби, щось там фантазуємо, що росіяни такі, вони хороші, єсть. Ну, тепер ми бачимо, що картина міняється. А отже, в найближчі місяці вони будуть показовими в плані ось цих векторів змін.
Дякую, пане Михайле, за такий детальний аналіз. Отже, замість резюме ви згадали про погрозу ультиматум стосовно кордонів НАТО 1997 року. Це ультиматум, в першу чергу, і країнам Балтії, і Польщі. І зараз ці країни намагаються вирішити питання як озброєнь, зміцнення оборони, так і енергетичної безпеки. Зокрема, країни Балтії відключаються від цього єдиного енергетичного вузла, який поєднував Білорусь, Росію і Балтійські країни. Тож замість резюме, наскільки я зрозумів, відкривається вікно можливості з оголошенням результатів виборів Сполучених Штатів на основі непередбачуваності Дональда Трампа, яке, ймовірно, може зламати оцю енергетичну голку, яка знаходиться в яйці, а яйце в качці, та казка, власне, з якої ми починали, і якимось чином подолати оцю енергетичну сингулярність, реалізовану на зовнішні ринки ренту, за якою живиться ця імперія в 21 столітті.
Так, дійсно, просто потрібні рішучі дії, потрібна коаліція рішучих. В рамках ось цього альянсу переляканих, яким на жаль, являється НАТО. Потрібна коаліція рішучих, і президент Франції Макрон навесні цього року, він якби продемонстрував таку рішучість, але далі потрібні конкретні дії. І ми бачимо, що така коаліція якби складається, і кістяк її складає якраз вісімка нордичних країн, включаючи 3 країни Балтії, 5 країн Скандинавії. І тут, коли ви образно там згадуєте про Кощеєву голку, то якраз можна сказати, що в руках країн Балтійського регіону і знаходиться ось така можливість зламати цю голку, тому що основний нафтовий трафік, який приносить основний дохід бюджету війни, він іде з російських балтійських портів через Балтійське море, Данські протоки і далі по всьому світу. Себто мова вже заходила практично починаючи рік тому назад. Здається, першим це озвучив прем'єр-міністр Латвії про необхідність обмеження російського нафтового трафіку через Балтійське море з огляду на екологічні ризики і так далі. Потім це було підтримано і Фінляндією, Швецією, і Данією. Ну, але просто далі якихось вербальних речей не йде. А зараз якраз потрібні радикальні і рішучі дії. От. І тому потрібна ця коаліція рішучих, яка нарешті перейшла від слів, від санкційних пакетів, які часто виявляються просто на папері, до рішучих дій. Без цього не обійтись. Як говорить давня латинська істина, небезпека не долається без небезпеки. І якраз в Росії, коли прозвучали знову ж таки ось ці наміри, і був прийнятий 14 санкційний пакет, і більше того, Естонія і Фінляндія заговорили про можливість у випадку непередбаченої поведінки Росії, агресивної поведінки Росії, блокування фінської затоки, тому що якраз вона найвужча між Естонією і Фінляндією, в Росії занервували, тому що вони якраз добре пам'ятають історію 41-го року, коли Кріксмаріне заблокував вихід радянському Балтійському флоту із фінської затоки. І так він там в основному і провів всю Другу світову війну. І звідси, звісно, що якраз така нервова реакція Росії підкреслює, що саме там вона, бачачи свою слабкість, відчуває, що якщо країни регіону об'єднаються, то Росії буде непереливки. Тому вона намагається в притаманній манері, так мовити, погрожувати, шантажувати і розуміючи, що оборонний альянс НАТО, дуже неповороткий в прийнятті рішень. Ну, так само Європейський Союз. Тим більше і в НАТО, і в ЄС є троянські коні Росії, які живляться якраз за рахунок російських нафти і газу за спеціальними цінами. Тому якби перед Європейським Союзом і НАТО стоїть передусім питання позбутися в той чи інший спосіб, чи нейтралізувати цих троянських коней, а потім буде легше розправитися із російською агресією. Не чекати, щоб вона прийшла от в такому вигляді, як це має місце в Україні, України Балтії.
Тому що апетити Росії, вони добре відомі. Давайте згадаємо 40-й рік. І в своїх агресивних діях путінський режим, чи неважливо з Путіним чи без Путіна, він не зупиниться, оскільки війна – це, по суті, та форма, при якому цей репресивний режим може жити, зберігатись і відтворюватись. А отже, цьому потрібно покласти край. І покласти край цьому можна тільки рішучими діями, і, зокрема, і в першу чергу спрямованими на те, щоб радикально обмежити надходження в бюджет російської війни і агресії від експорту енергетичних ресурсів.
Це була передача «Українська хвиля». Нагадаємо, сьогодні у ній взяв участь український експерт енергетичної галузі, президент Центру глобалістики «Стратегія XXI» Михайло Гончар. З ним спілкувався журналіст Олег Головатенко. До ефіру передачу підготували Олена Головатенко і звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. До зустрічі в ефірі.